У Японії, перш ніж завести собаку, треба сто разів подумати. З вихованцем не пустять у ресторани та кафе, а в громадському транспорті потрібна переноска. Але в цьому офісі в Кавасакі правила інші. Тут раді працівникам, які приходять на роботу із собакою. Для цього обладнано кілька кабінетів, а також ігрову кімнату. Вона розрахована на шістьох кудлатих вихованців. Юка Хатагакі вже деякий час ходить в офіс із пуделем мальтипу на кличку Ноель. А до цього через пандемію вона довго працювала віддалено.
Коли дистанційна робота перетворилася на норму, спілкуватися з людьми стало важче. Тому я подумала, що це чудова можливість приходити в офіс і спілкуватися, а собаки допомагають розтопити лід.
Маюмі Іноуе завела цуценя під час пандемії, поки воно потребує багато уваги, тому вона теж ходить на роботу із собакою.
Так можна бути поряд зі своїм чотирилапим другом під час роботи, а він має можливість познайомитися з іншими собаками, а також з людьми. Це для нього добре.
Поки все це лише експеримент, він триватиме до кінця року.
このペットと一緒に働く とい うスタイルはですね、定着す るのかどうかまだあの検証 中ですが、私 個人 としてはですね、これ が世の中に広 が っていくといいなというふうに思っています。
Ми не можемо сказати, чи надовго збережемо такий спосіб роботи разом з вихованцями. Тестування ще не скінчилося, та гадаю, було б добре, якби так почали робити не лише тут.
Мета експерименту японської компанії – зрозуміти, як створити найкращі умови для працівників.